Хочу більше, так? Ісус каже, глядіть, будьте уважні, це дуже серйозна річ. Він каже, остерігайтеся, це реально небезпека. Сьогодні ми можемо, ну, спіткнутися в це. Він каже, що матеріальне прагнення легко захоплює та краде наше серце. Ми маємо бути пильними. Тобто ми можемо сьогодні матеріальні речі ставити на перше місце, так? А Бога що робити? Десь посувати на, на задній план. Матеріальне збагачення може привести до підміни цінностей та зажерливості. Сьогодні мої цінності можуть помінятися. Сьогодні я можу вже йти не за Богом, не Божі мають цінності, не збирати так скарби на небі. А сьогодні що я можу збирати? Де скарби? На землі. Я сьогодні хочу накопичувати, більше мати, так? Це дуже велика небезпека. Він каже, остерігайтеся, того що це може перерости в зажерливість. Є небезпека планувати своє тільки для збагачення. Це може бути основною ціллю в моєму житті. Покладатися на свої ресурси та свої сили. Бувало у вас таке в житті, що я сьогодні, в мене якась є проблема, а я саме перше починаю що робити? Згадувати, що в мене є, як я можу вирішити. Ага, в мене є якісь ресурси, в мене є якісь знайомі, в мене є те, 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 те. Бувало? Дуже часто. Але потім приходимо ми в момент, коли ми все-таки розуміємо, що це в Божій руці, під його контролем, і тоді починаємо звертатись, і питання вирішується. Коли проявляється зажерливість, коли ми хочемо, ми починаємо вирішувати це все своїми силами. Накопичуємо, так, і воно нам радості ніякої в житті не приносить. Ісус сьогодні нам не забороняє заробляти чи більше мати майна. Ні, Він зараз не про це говорить. Це нормальні речі, коли ми заробляємо, маємо майно, так. Він застерігає не дозволити сьогодні собі жити тільки для збагачення. Якщо ми починаємо сьогодні жити тільки для збагачення, тоді що відбувається? В нашому житті появляється оця лапка, да? Зажерливість, яка все гребе, на попередньому слайді було, да? Хоче тільки отримати одне, те, що зараз на землі, те, що навколо мене. І фінанси можуть стати сьогодні, да, і матеріальні якісь блага нашим Богом. І він говорить далі ще такі слова. Життя чоловіка не залежить від маєтку, достатку його. Наше життя не полягає в матеріальних благах сьогодні. Це не основна сьогодні ціль нашого життя на землі. Матеріальне багатство може допомогти нам досягти цілі у житті, але воно не повинно бути кінцевою метою.
Матеріальні речі можуть вони допомагати нам щось вирішувати в житті, так? Там, так само ми ж можемо і планувати і житло, і машину, і лікування, ще якісь речі, так? Це нормальні речі. Але матеріальні речі не повинні ставати сьогодні кінцевою метою. Бог створив людину не для накопичення. Пам'ятаєте, для чого він створив людину? Всі заповіді на чому основані? Діляться. Є десять заповідей, вони на основа люби Бога, люби ближнього, так? Є там щось про матеріальне, про багатство, ще якісь речі. Якщо я сьогодні люблю Бога, я що? Я приділяю йому час. Да? Якщо я сьогодні люблю ближнього, я в нього не хочу отримати від всіх, а я наоборот хочу дати. Не збагатитися, а віддати, поділитися, так? І Бог сьогодні дивиться на наше серце, на те, наскільки ми багаті в його роботі, так? Не на, не на те, наскільки ми багато маємо, так? А на те, наскільки ми багаті в його роботі, в ньому. І далі ще раз зачитаю цю притчу з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багатого гойно нива вродила була, і міркував він про себе, і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою, всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж, пий і веселись. Коли ми попадаємо у полон зажерливості, що з нами відбувається? Ми бачимо людину, типу, ну, якийсь фермер, да? Він собі нормально працює, в нього появилися якісь блага в житті матеріальні. Але в нього була проблема. Він був в полоні якраз таки зажерливості, він хотів отримати більше. Ми бачимо, що він зосереджений на собі. Він говорить про те, що він отримав, він планує своє життя, він каже, так, я зараз розвалю свої ті всі е, там клуні. Е, да? Він своє життя, да, планує лише для себе. Він про інших людей нічого не говорить і про Бога. Він думає, що для справжньої безпеки в цьому світі йому потрібно мати достатньо, достатньо запасів, він говорить, буде запасів ще більше, да? Достатньо багатства, достатньо майна – це його фундамент сьогодні в його житті.
Всі його плани були обмежені одним – життям на землі. Він думає тільки про теперішнє, те, типу, зараз я тут живу, тут зараз і все. Про небо він зовсім не думав. Він відкладає Бога на потім. Спочатку зруйную, побудую, заберу, забезпечу себе, да? А потім, можливо, дякую. А потім, можливо, вже оці інші речі духовні, можливо, і Бог. Буває в нашому житті, що я відкладаю. Я спочатку одне, друге, третє, четверте зроблю, а потім я там послужу, чи ще якісь речі зроблю. Дуже, насправді, часто буває. Типу, у мене немає часу, мені потрібно спочатку це вирішити, а потім я це зроблю. У нього таке саме було, тільки з збагаченням. І він каже, маю на багато років вперед, так? І це брехня зажерливості. Він думає, що він все, він забезпечений. А насправді він не контролює своє життя, він не знає цього. В прекрасний момент якісь речі в нашому житті можуть пропасти. Він каже, їж, пий, веселись. Його життя зараз заакцентовано тільки на собі. Його життя зводиться до комфорту і до насолоди. Він живе тільки для себе, накопичує для себе, живе для себе, все інше відкладає на, на другий якийсь план. Збагачення та заробіток сам по собі не є сьогодні в нашому житті якоюсь проблемою. Проблема виникає тоді, коли багатство стає нашим Богом, основою, фундаментом в нашому житті, основною метою життя і основною ціллю. Яка суть проблеми? Сьогодні оці матеріальні речі можуть замінити духовні. І це приводить до підміни. Ми живемо для речей, а не для Бога. Бувало у вас таке в житті чи ні? Ми починаємо трошки для інших якісь речей жити сьогодні. Не для Бога, а для чогось іншого. Це, можливо, навіть не в фінансовій сфері. Я можу сьогодні жити для якоїсь людини, для якоїсь цілі. Я буду все відкидувати, тільки я хочу це отримати. Яка ще проблема? Ми починаємо вірити, що життя в наших руках. Успіх повністю залежить від нас. Є така проблема? Як ви думаєте, коли багата людина, да, вона на що надіється? На що зараз ця багата людина надіялася? Те, що має. Він захищений фінансами, він має що їсти, пити на багато років вперед. Це його захист.
Е, думаємо, що це принесе справжнє щастя, задоволення, безпеку, стабільність і впевненість. Насправді це не так. Коли, коли ця проблема виникає в нашому житті? Тоді, коли людина шукає сенс життя не в тому, сенс життя в тому, що має. Я маю, це мій сенс життя, я для нього живу. Коли людина намагається заповнити порожнечу зовнішніми речами, коли немає сьогодні, я виштовхнув Бога свого серця, в мене є порожнеча, і я починаю трамбувати в себе, да, в своє життя оці речі, якісь замінники, які, типу, спочатку вони приносять нам радість, захист, ці речі, але в кінці що стається? Все одно з часом ми звикаємо, радість пропадає, і безпека теж в один прекрасний момент може пропасти. Вона виникає тоді, коли ми перестаємо довіряти Богові як джерелу життя та забезпечення. Коли ми перестаємо що? Будувати відносини з Христом, коли ми починаємо Йому менше довіряти. І далі в двадцятому і двадцять першому вірші ми бачимо, що Ісус говорить до, до цього багача. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Яку Бог дає оцінку цій людині, яка збирає сьогодні для себе, а не багатіє в Бога? Він каже, ти нерозумний. Чому? Тому що ти багатий сьогодні для себе, ти багатий в цьому житті. Але ти бідний сьогодні перед ким? Ти сьогодні бідний перед Богом, ти не збираєш сьогодні собі на небі нічого. Людина, яка будує життя лише навколо матеріального, вона втрачає головне, вона втрачає вічну перспективу. Вона думає, що сьогодні основна мета, ціль – це теперішнє життя. І вона не задумується, ну, що є смерть, після смерті ще щось є. Що вона там нічого не отримає, чи не попаде в ту вічність, так? І він каже, кому це дістанеться? От я сьогодні це все накопичую. Кому це дістане? Я помираю. Хто, той, хто збирає лише для себе, може втратити і земне, і вічне. Уявіть, ціле життя ви збираєте на землі, помираєте, ви втратили те, що мали, і ще й не маєте вічного. Повний ноль. Це дуже велика небезпека, тому нам треба бути уважними.
Тому ми повинні не вкладати у тимчасові речі, які ми не можемо забрати з собою у вічність. Справжня безпека – то повнота тільки у Христі. Тільки тоді, коли ми багатіємо у Бога, коли ми збираємо якраз таки і надіємося на кого? На Бога, і збираємо скарби на небі. Що ж таке справжнє багатство? В Матвія шістнадцятому розділі двадцятий двадцять перший вірш. Складайте ж скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопують та не крадуть. Бо де скарб там, твій, там буде серце твоє. Ми бачимо в цьому тексті, що ми можемо складати, щоб нічого в нас не пропало, і ми були в виграші, так? Ми були задоволені, так, своїм життям. Де? На небі. Коли ми будемо складати ці скарби там, коли ми будемо багатіти для Бога, ці скарби в нас не пропадуть. Коли ми помремо, ми отримуємо їх. Ці скарби ніхто не може в нас ні забрати, ні зіпсувати. Ці скарби нас очікують на небі. Я повинен сьогодні надіятися, так, і жити для цього. Ця ціль має бути в моєму житті. І в Якова чотири чотирнадцять пишуть такі слова. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Наше життя як пара, воно швидко з'являється, так само швидко зникає. Бачили коли-небудь пару? Вона хоп, пропала, все. Апостол Яків каже, що ну, наше життя – це як пара. Тому нам важливо жити не лише для теперішнього, а нам важливо жити з поглядом сьогодні на вічність. Того, що ми приходимо в цей світ на якийсь короткий період, так? І ми можемо цей короткий період витратити на щось незначне, да? не, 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 нецінне. Ми можемо сьогодні збирати для себе і залишитися з пустими руками. Мати мрії, працювати і прагнути кращого життя – це не проблема. Проблема починається тоді, коли матеріальне займає місце Бога в нашому серці. Коли я сьогодні планую своє життя, планую свою роботу, планую, як більше заробити, це не є сьогодні проблема. Але сьогодні, коли ці речі займають все моє життя, коли акцент, мета сьогодні, сьогодні мого життя тільки базується на цьому, це є вже проблема в нашому житті.
Життя людини не вимірюється кількістю його майна. Справжня, справжня безпека і цінність знаходиться у стосунках з Богом. Сьогодні, якщо я маю щось, це не означає, що я сьогодні повністю захищений. Я сьогодні, не сьогодні, сьогодні, завтра можу просто померти. І сьогодні кошти ці мені нічого не поможуть. Сьогодні я можу йти, мене можуть вкинути там в машину, е, повезти. Кошти сьогодні, ще якісь, нічого не, сьогодні не рішає. Я сьогодні не захищений. Сьогодні тільки моя надія – один Бог, все. Зажерливість обіцяє сьогодні нам щастя, але ніколи не здатна його дати нам. Вона лише створює ілюзію задоволення та захисту. Це ілюзія. Я сьогодні накопичую, накопичую, я думаю, я захищений. Накопичую ще більше, я щасливий, я отримую, отримую. Але ми до цих речей звикаємо. Вже щастя це нам не приносить. І безпека якось теж, да? Вона там п'ятдесят на п'ятдесят. Матеріальне благословіння має бути не метою, а інструментом не тим, заради чого ми живемо, а тим, чим ми служимо. Сьогодні Бог нам дає матеріальні речі не для того, щоб ми жили ради них, щоб ми їх використовували тільки для себе. Він дає сьогодні ці речі нам, щоб ми якраз, це інструмент, так? Який ми можемо сьогодні служити для інших людей. Коли Бог нам щось дає, Він не хоче, щоб у цьому процесі, коли Він дає нам ці речі, ми забули про Нього та про інших людей. Він хоче, щоб ми не забували про Нього. Коли ми починаємо забувати про Нього в цьому процесі, це вже прояв зажерливості, це вже якийсь поганий такий дзвіночок в нашому житті. Через щедрість видно, кого ми насправді сьогодні любимо. Якщо я сьогодні щедрий, так, я не акцентую своє життя тільки на одному, на матеріальному. Я не прив'язаний до матеріальних речей. Це показник того, що ну, в мене з Богом є якісь відносини, так, да? Я рухаюся в, правиль... ну, в правильному напрямку. Ну коли я сьогодні скупий, коли я зажерливий, сьогодні я все для себе, то це показник того, що ну, в моєму житті щось не так. Що в мене порушені відносини з Богом, да, з людьми. Я сьогодні сам по собі, автономний такий. Да? Центр всього світу я. І питання, що сьогодні займає місце Бога в моєму серці сьогодні? Довіра до Нього чи надія на матеріальне? Що сьогодні займає місце в серці?
Я сьогодні довіряю Богу? Чи я сьогодні довіряю своїм якимось там накопиченням? Те, що може мене якось підстрахувати, да? У чому я насправді шукаю безпеку і відчуваю цінність? У стосунках з Богом чи в тому, що маю? Де моя сьогодні безпека? В стосунках з Богом? Чи моя безпека сьогодні, в мене фундамент трішки інакший? Матеріальні речі в моєму житті є метою чи інструментом для служіння Богові та людям? Що є сьогодні метою мого життя? Якщо я отримую матеріальні речі, це є сьогодні в моєму житті інструмент служіння іншим людям чи наоборот, накопичення для себе? Це дуже важливі питання. Давайте ми станемо, помолимося. Боже, дякую Тобі за цей ще один день, який подарував Ти нам. Боже, дякую, що Ти нас кожного дня благословляєш. Боже, дякую, що Ти кожного дня за нас піклуєшся. Боже, дай, будь ласка, нам сили завжди довіряти Тобі, Боже. Дай, будь ласка, нам сьогодні не вестися на ці матеріальні речі, Боже, дай, щоб реально ми мали основну ціль життя, це, це накопичувати скарби на небі, Боже, дай, щоб ми сьогодні акцент не зміщували на якісь матеріальні речі, які сьогодні можуть приглушувати стосунки з Тобою. Амінь.
Яхве, Рафа.